У дощ ростуть не лише гриби, але й кількість ДТП. На трасі Київ-Чоп поблизу села П'ятничани вранці трапилась автотроща за участі декількох автомобілів. Один із водіїв загинув, ще двох пасажирок забрала швидка.
На трасі побиті машини розкидало на всі біч. Спочатку зіштовхнулись три автівки, а потім у них в'їхали ще дві. Доки правоохоронці встановлювали усі обставини на місці ДТП, проїзд цим шляхом був обмежений. Рухались автівки однією смугою. Водій БМВ загинув. Його 25-річна пасажирка та 50-річна пасажирка буса продовжили поїздку у кареті швидкої. Вони у важкому стані із множинними травмами тіла та закритими черепно-мозковими.
Автомобіль БМВ в'їхав у мікроавтобус «Бус», пізніше його відкинуло і сталося зіткнення ще з одним мікроавтобусом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди на місці події загинув водій легковика, 24-річний мешканець Стрийського району.
Винуватця ДТП визначать шляхом слідчих дій та проведення експертиз.